Вітаю вас на каналі Погляд Марійки. І сьогодні хочу зробити невеличкий огляд намету. Майже такий вже пройшов багато походів. І хочу розказати сьогодні, наскільки це зручно. Одразу хочу сказати, що це не реклама, а власний досвід. І просто хочу поділитися з ним. Це намет Terra Inkognito і конкретна моделька це Хена два з алюмінієвими отакими дужками. Тож, підемо дивитися. В цьому наметі багато дуже приємних дрібничок, як от, наприклад, оці штучки, які дають можливість зафіксувати зовнішній тент, зовнішню, цю, зовнішній бік. Так, далі ми заходимо. Тут все дійсно два плюс один. Тут можна поміститись, тут можна із е, заплічниками, із будь-якими речами, доста великий тамбур. Е, той тамбур трішечки менше, а тут достатньо великий, тут зазвичай поміщаються, ну, ми зберігали тут взуття, але якщо хочеться, то можна і решта. Значить, дивимось далі. Є дуже зручні кишеньки. В цю кишеню, якщо акуратно скласти, то дуже добре, ну, більш-менш акуратно скласти, поміщається якраз оце дверцята. Сюди і будь-які речі, з того боку такі самі є, хоч де, хоч це біля голови, хоч це біля ніг. Так, є подвійна ця сторона дверцят. Є також на горі кишенька дуже зручна, якщо треба, то вона в неї можна покласти і в два боки. Є отакі кріплення для ліхтарика, якщо хочеться з обох боків, або будь-що можна підвисити за них. Дуже зручні. Є звичайні віконця, є такі віконця для дихання. Це дуже важливо. Їх можна закріпити. І тоді, виходить, що і протягів нема, і намет дихає, завжди є свіже повітря. І, як показує практика, навіть у прохолодну погоду цього вистачає. Цей тамбур невеличкий, але теж дуже-дуже зручний. І він є. Так, тут всілякі мотузочки для того, щоб прив'язати їх проти вітру.
Дуже зручні кріплення також для дверцят, то і з цього боку, і з того боку, тільки то воно було нагору, а з цього боку на бік. Можна і з іншого боку теж закріпити, там є такі самі мотузочки з кріпленням. Також є дуже зручні кілочки, за допомогою яких можна вільно собі розтягнути намет і закріпити його на ґрунті. Тож, з власного досвіду можу сказати, що це дуже і дуже зручно, тож дуже рекомендую.